Покажу вам, як виглядає вживу ця свічка. Вона приходить у такій красивій коробочці, тобто її стильно подарувати. То це витвір мистецтва, вона важка, це темне скло. Відкриваємо. І тут такий товстий фітіль дерев'яний. І коли він горить, він потріскує. О, боже, дівчата, запах, просто хочеться жерти його. Кориця, ваніль, лімонграс. Ой, глінтвейн, чай масала. Боже, є такі духи, парфуми. Запах неймовірний, запах натуральний, не синтетичний. Ой, дівчатки, я хочу його собі. От чесно, я його собі зажала, але вирішила зараз, я, коротше, залишу його собі і покажу вам, як він горить. Буду з вами тестити зараз. Чуєте? Значить, поки воно горить, дивіться, боже, як це красиво. Можна робити SPA-процедуру з цією свічкою. Для мене це було дуже дико, але зараз верхній шар розтопиться і розтопляться ефірні олійки. Можна взяти, нанести на крем або бальзам як щось живильне на ваші ручки. Спочатку змастити ручки кремом і потім нанести зверху розтоплену свічку. І це буде, знаєте, як парафінотерапія, по-моєму, це називається у майстрів манікюру. До речі, якщо ви майстер манікюра, я вам просто раджу мати для своїх клієнтів таку свічку. По-перше, ви можете пропонувати це як процедуру або просто як подарунок для своїх клієнтів, а в-третіх, ви ще можете на цьому заробляти, тому що свічки просто неймовірно круті. Зараз ми почекаємо, щоб воно трошки розтануло. Зараз наведу фокус. Получається, верхній, бачите, вже розтоплюються дуже швидко масла зверху. Страшно? Ой, він не гарячий, він трошки тепленький, знаєте? Це виходить чиста, якби ефірна олія. Тут нема. Знаєте, чого я боялася? Що це як, що буде, по-перше, гарячо, як опік, а воно просто тепле. Капець, як це приємно. Клас. Бачите, воно одразу застило. Клас. Тобто це, грубо кажучи, все це ефірні олійки, які сформовані в таку свічку. Вони розтоплюються, приємний аромат. О, і SPA-процедура для ваших ручок.